Бублики. Вийшла з хати Оксанка, а в руках у неї кульок з бубликами. Сіла на лавку та й їсть. Підбігає до неї Мурчик, ластиться біля ніг. Няу, няу. Погладила дівчинка котика, дістала одного бублика і простягує йому. Помітив їх зі своєї будки Гавчик і собі теж захотів поласувати смачненьким. Гав, гав, а мені бублика дасиш, Оксанко? Бери ось і ти, Гавчику. Песик подякував їй за гостинця. А ще одненького можна? Це вже не собі, для мого сусіда Рекса прошу. Він теж дуже таке полюбляє, тільки їх дома йому ніхто ніколи не дає. Підлесливо вильнув хвостом Гавчик. Він знає, що Оксанка добра господарочка, щедра дівчинка. За це її дуже люблять усі домашні тварини. Кролики, корівка з телятком, поросятка, а також курочки з гусями. За всіх дівчинка вміє подбати, ні за кого не забуває. Посміхнулася Оксанка Гавчику і дістала ще для Рекса аж два бублики. Нехай і той поласує. А ви, дітки, завжди ділитеся чимось смачненьким зі своїми домашніми улюбленцями? Не ображаєте їх? Не будьте скупими та байдужими, адже наші хвостаті друзі так чекають від нас хоч маленької уваги та любові. А за це вони з задоволенням відплатять нам взаємністю.